Чия молитва буде вислухана? Російського народу чи українського? У православ'ї ми віримо, що Бог є єдиним для всіх народів, незалежно від національності. Українці та росіяни обоє Божі діти, і Бог не робить відмінностей між ними. Всі ми створені за образом Божим, і Він закликає нас до праведності, миру і любові до ближнього. Біблія каже, Бог є любов. Перше Івана, розділ четвертий, вірш восьмий. І це основа нашої віри. Бог не підтримує насильство, Він не хоче війни і руйнування, Він прагне, щоб ми жили в мирі один з одним. І коли ми молимось, ми звертаємось до Нього не тільки заради себе, а й заради ближніх. Але що відбувається, коли моляться два народи? І один з них – агресор. Росіяни моляться за свою перемогу, а українці – за захист своєї землі та перемогу над агресором. Чия молитва буде вислухана? Біблія каже, не все, що молиться, воно буде вислухано, якщо серце молільника є неправедне. Важливо розуміти, що Бог не вислуховує молитви, коли вони спрямовані на насильство, агресію та порушення Божих заповідей. Пророк Ісая зазначав, Господь судить народи, дає справедливість бідним. Бог завжди підтримує праведних, а не тих, хто чинить зло. Тому молитви тих, хто захищає свою землю, хто бореться за справедливість і за право жити в мирі, більше відповідають Божій волі. Порушення меж – великий гріх. Один з основних принципів Біблії – не порушувати межі ближнього. Це не лише фізичні кордони, але й духовні межі. Проклятий той, хто порушує межі свого сусіда. Це важлива заповідь, бо порушення чужої землі, чужої гідності – це гріх. Коли росіяни напали на Україну, вони порушили не тільки фізичні кордони, але й основні Божі заповіді. Вони порушили заповіді Бога, агресивно захоплюючи землі інших людей, вбиваючи, руйнуючи життя. Такі дії не можуть бути благословенні Богом. Хто праведний в цій ситуації? Тепер ми приходимо до важливого моменту, хто є праведний у цій війні. Ті, хто захищає свою землю, свою гідність, свою свободу від агресора. Блаженні миротворці, бо вони синами Божого назвуться. Українці моляться за мир, за збереження своєї держави, за захист своїх сімей. Це молитва, яка відображає Божу волю. Бог не підтримає тих, хто вчиняє насильство і агресію. Таку молитву Бог вислухає. Моральна відповідальність і справедливість Божа. Бог є один для всіх, і Він вислухає молитви кожного, але завжди через призму справедливості. Молитва росіян як агресорів не відповідає Божій волі, тому що їхній шлях веде до насильства і руйнування. Бог завжди підтримує праведних. Тому молитва українців, які борються за свою землю, за свою свободу, за своїх близьких, буде вислухана. Амінь.